Тут ти можеш побачити, у нас перша сонячна станція тридцять кіловат, друга сонячна станція, тут у нас близько тридцяти чотирьох кіловат. І от зараз, бачиш, хлопці вже виводять конструкцію. Отут у нас буде іще десь близько тридцяти п'яти кіловат потужності по панелям. Це у нас гібридна тут станція використовується. Система на базі інверторів Victron Energy, це у нас автономна складова. І помимо цього ще інвертори Fronius використовуємо мережеві. Тобто задача цієї станції по максимуму зекономити і зробити компанію повністю енергонезалежною. Тобто тут є запас по акумуляторам близько ста п'ятдесяти кіловат годин ємності. Тут сто десять кіловат потужність по інверторам автономним і близько ста кіловат у нас іде сонячна складова. Відповідно, компанія на сьогоднішній день уже при добудові цієї от частини вона може перекрити вже майже повністю.